Подивимось на Таро Вейта, яка там сьогодні в нас історія пов'язана з твоєю роботою. Що в тебе там відбувається? Можливо, ти скоро станеш помічницею депутата. П'ять, е, Ієрофант і, і туз мечів. Поєднання цих карт говорить про те, що ти сама у себе віриш, ти у собі впевнена, ти точно знаєш, що ти вмієш, скільки за це треба отримувати грошей, ти розумієш всі свої таланти, знаєш всі свої вміння і сама з собою наодинці, коли ти спілкуєшся, ти знаєш відповіді на всі свої запитання, тим більше ти над ними завжди працюєш. Так само і в роботі, це оці твої знання, розуміння себе, хто ти в цій роботі, ким ти є, скільки ти маєш отримувати, воно відкриває в тобі, в твоїй голові конкретну ясність, яка дає тобі можливість не просто рости кар'єрно, а й стабільно займати свою чітку позицію на роботі. І я точно можу тобі сказати, що твоє керівництво, якщо воно у тебе є, воно тобою надзвичайно задоволене, тому що ти – це є конкретика, ти – це стабільність. Ось, а якщо ти працюєш е, сама на себе, то твій бізнес, він буде розвиватися і розвиватися. Завдяки тобі, ти молодець.